Сіре пальто, синє волосся, оця маска чорна Дарта Вейдера. Я заходжу в церкву, щоб робити пряме включення про те, ну, загалом, як же церква під час карантину, чи буде служба там.
Олеся Котубей-Геруцька, журналістка з Києва. Веде блог «Прощавай, імперіє» на ютуб-каналі «Суспільне культура». Любить українську музику, робить збори для військових та має двох котів. Писати статті чи знімати відео для Ютубу?
Я авторка і ведуча проєкту «Прощавай імперіє» на Суспільне культура. Це блог про деколонізацію себе. Ми говоримо про власний досвід, я розповідаю про свій досвід, як це було у мене. Багатьом це відгукується, ми маємо багато історій в коментарях. Це абсолютно різні теми, починаючи від того, як ставилися в Радянському Союзі до їжі, закінчуючи, от наша наступна серія буде про секс і про стигматизацію, про цю травмованість цієї теми в Радянському Союзі. У нас є серії про чому ви говорите з дітьми російською, про 9 мая, про анекдоти, які вони були шовіністичні. Загалом, от зараз це моя діяльність. Взагалі, я пам'ятаю, що журналістику я обрала, коли вступала до університету, тому що я хотіла бути як Хемінгуей, письменницею. Мені він дуже тоді подобався, і я прочитала в його біографії, що спочатку він був журналістом, і я поняла, ага, тобто, щоб бути письменником, то непогано повчитися на журналіста. От, і, власне, писати мені завжди дуже подобалось, але чому я зараз займаюся Ютубом і знімаю відео? Власне, просто тому, що люди хочуть більше дивитися, а не читати. Я можу написати багато лонгрідів, але вони всі разом зберуть менше переглядів, аніж одне YouTube-відео. А по суті, YouTube-відео будь-яке – це той самий написаний сценарій. Тому я просто, можна сказати, іду за глядачем і адаптовую свої тексти в такий формат, який більше хочуть дивитися.
Зустрітися з Ілоном Маском чи з Дональдом Трампом?
Ну, і на того, і на того треба плювати буде при зустрічі, тому, чесно кажучи, навіть не знаю. <laughs> Щоб з Трампом, то це треба стріляти навчитися спочатку. Мітко, <laughs> получається. Та що одне, що інше, не знаю. <laughs> Рівнозначно.
Плюнула б і в того, і в того.
Получається, що так.
Досліджувати наслідки радянського впливу чи сучасну українську культуру?
Ой, це класне питання. Це те, можна сказати, що нам закидають інколи, що дійсно досить уже тягнути і тому подібне. Звісно, мені б хотілося сказати, що досліджувати українську культуру це справді набагато важливіше. Але є такий нюанс. Не всі ще пропрацювали травми. І дійсно існують різні бульбашки, і треба прийняти, що для когось українізація почалася буквально тільки в 22-му році, можливо, навіть пізніше. Хтось тільки зараз до цього приходить, відшуковує свою ідентичність українську.
Тому насправді нам ще є про що поговорити. І мої відео, наприклад, з дослідженням радянського спадку, радянського минулого, вони провокують навіть діалог поколінь, тому що будь-яку тему, коли вона виходить, я знаю, що мої друзі обговорюють зі своїми батьками, і батьки теж дивляться це відео, і це, ну, круто дуже, що воно працює для зумерів, для міленіалів, для бумерів і для різних поколінь. Кожному із цих поколінь насправді є що сказати на цю тему. Тобто я би не сказала, що просто не можна заперечувати того, що травму треба пропрацьовувати. І це я зараз цитую Тамару Гундорову, дослідницю колоніалізму. Ми в такій ситуації, що тут ще є про що поговорити.
Може, зробиш якийсь ще проєкт паралельно про сучасну українську культуру?
Ну, у мене є декілька ідей, і от вони дійсно в цій площині саме дослідження, можливо, локальних ідентичностей, це дуже цікаво. Тому так, можливо.
Володимир Івасюк чи Степан Гіга?
Ну, чому це такі складні питання? Я не знаю. Ну, напевно, Івасюк. Напевно, Івасюк, але Степан Гіга. Я просто скажу, що саме від Степана Гіги я і мої друзі фанатіли ще 10 років тому, коли це абсолютно не було мейнстрімом. У нас є дуже класні спогади про це. Ми його включали на колонці, там, коли робили якесь барбекю на вулиці, нам було неважливо, <laughs> чи це комусь заважає. Напевно, тоді ще цього мало хто міг зрозуміти. І ми навіть поїхали на концерт Степана Гіги у Львові. Тоді він був ще в філармонія Марії Заньковецької чи оперета, я не пам'ятаю. Ну, загалом, там були тільки сидячі місця, вся абсолютно більшість публіки була старша за нас. І ну, це були люди от значно старшого віку, бабусі, дідусі, вони сиділи, кайфували. І коли вже там був самий врив, цей сон, то я пам'ятаю, ми були на задніх рядах, і нас там як п'ятеро, ми встали і танцювали, і це так дивувало людей навколо. Тим часом зараз я дивлюсь його тіктоки, ці рілси, які попадаються, і як вся зала просто танцює під цей сон. Ну, да, це поширилось. Це. Він, мені здається, просто дійшов до того, на що завжди заслуговував. <laughs> Але я розказала все одно про Степана Гігу більше, ніж про Івасюка. Ну, Івасюк – це просто, напевно, для мене саме найкраще, що є в українській музиці. Якийсь еталон, ідеал, кращого немає.
Просто скажу, що я в дитинстві дивилась якусь документалку <laughs> про Степана Гігу.
Я знаю, що є дуже класний випуск «Міняю дружину» зі Степаном Гігою, але зараз його видалили, його вже неможливо знайти, тому що десь рік тому я на нього натрапила в Твіттері, подивилася, там ще був тред з класними цитатами, я подивилася, кайфанула і потім хотіла показати своєму чоловікові, і ми не змогли його знайти, і ми прям добре шукали. Ну, я працюю з інформацією, <laughs> я знаю, про що кажу. Ми прямо і YouTube їхній, і на сайті, і було видно, що Ну, якби відео існує, але воно заблоковане. Тобто, ймовірно, пан Степан вирішив, що це вже не на часі, що це вже компрометуюче. А там я б не сказала, що там якби була крінжа, але така дуже добродушна, просто дуже весело було це дивитися. Ну, не позорно, отак я скажу.
Зніматися у светрі з пісяючим Санта-Клаусом чи ніколи не бути в кадрі?
Ти знаєш цю історію? <laughs> Звісно, перше, звісно. У мене є светр з пісяючим Санта-Клаусом, і історія з ним така, що коли я прийшла, скільки це вже? 6 років тому на Суспільне, я не вірила, що вони справді шукають людей для роботи в прямому ефірі. Ну, мені здалося, що я знайшла таку вакансію, але мені здалося, що, мовляв, хто ж людей з вулиці пустить просто в прямий ефір. Але це була правда. Хоч я думала, що я буду просто там писати за кадром якісь статті або шукати інформацію. Нас пускали в прямий ефір, дійсно шукали журналістів для телебачення. І я на ту співбесіду, не знаю, чому мені так в голову вдарило, але я подумала, ну якщо це моя доля, я одягну светр з пісяючим Санта-Клаусом, <laughs> він там пісяє, типу Merry Christmas чи щось таке. І не дивлячись на це, мене все одно візьмуть. Ну, власне, так і сталося. Тому так, я довго вже на Суспільному, і це справді доля.
Їх це не збентежило взагалі?
Мені здається, ніхто навіть не звернув увагу. Ну, я мала співбесіду тоді з одним шеф-редактором тодішнім. Ну, єдине, що цікаво, що він набрав нашу команду і одразу звільнився. Я не знаю, чи це пов'язані речі. Ну, звісно, ні, але ми жартували, що він як Бог. Він створив нашу студію і залишив її.
В тебе є цей светр зараз?
Так, у мене є цей светр, ну, але я більше в ньому не знімаюся, принаймні не було нагоди. І прямо в прямих ефірах я в ньому не була, але я була в багатьох інших дивних речах, тому що коли я працювала на телебаченні, на Суспільному, на першому, ми якраз запустилися у 2020 році марафон на карантині, і ми знімалися в скафандрах, їздили до обсервованих людей. Тоді, пам'ятаєте, була ця прикол з обсервацією, десь в санаторії людей закривали, які прилітали з різних країн, прилітали тоді ще, да, були часи. Це, звісно, було достатньо стрьомно, але якщо у всіх асоціюється карантин більше з локдауном, і всі сиділи вдома, і для них це якісь спогади про те, як всі шукали собі заняття, якесь не виходячи з дому, то для мене це навпаки дуже-дуже інтенсивна робота, дуже багато поїздок, і через те, що цієї інформації бракло, ми були, власне, тими, хто її давав, хто створював, то у нас був прямий ефірний слот кілька годин, і це могло бути 5 включок в прямий ефір на день, сюжети, і це просто найінтенсивніша зайнятість, яку я пам'ятаю в житті. Все місто завмерло, а ми їздили, тому що у нас були ці спецперепустки, тобто це як в кіно було насправді. І щодо того, В якихось смішних образах в прямому ефірі. Напевно, найкраще це було, я пам'ятаю той момент, маски було важко дістати, їх одразу розкупили. Їм доводилось робити саморобні, бо банально я б не могла доїхати до роботи на маршрутці, там, яка ходила по цих перепустках, якщо у мене немає маски. І моя сестра молодша тоді пошила мені маску таку з якоїсь чорної такої цупкої тканини, і вона була отака, от як чимось нагадувала маску Дарта Вейдера. А мені треба було робити включку з церкви, бо це якраз була весна, якісь пасхальні оці дні. І у мене було синє волосся. Я тоді ще так працювала, в тому році пофарбувалася в синій. Теж, до речі, це нікого абсолютно на телебаченні не смутило, попри якісь там поширені стереотипи, мене взяли працювати. І, значить, у мене був червоний светр, якесь сіре пальто, синє волосся, оця маска чорна Дарта Вейдера. Я заходжу в церкву, щоб робити пряме включення про те, ну, загалом, як же церква під час карантину, чи буде служба там. Отака була тема. І мені оператор каже, але ж тобі треба щось на голову накинути, ну бо це ж церква. А у мене такий шарф був теж якийсь бежевий з сірим. За реально якісь там 30 секунд до того я вже стою перед камерою, там вже умовний цей відлік іде. Я накидаю його на голову, на фоні ці свічки, синє волосся і такий достатньо заплутаний якийсь вигляд з маскою Дарта Вейдера. Напевно, це найкращий мій лук.
Для проєкту подивитися 10 сезонів російського серіалу чи відмовитись досліджувати тему?
Ну, напевно, перше, тому що у нас немає таких стоперів. <laughs> У нас, я маю на увазі, у журналістів, які працюють з російською пропагандою і дезінформацією. Це тема, яка мене цікавить, до якої я ставлюсь достатньо спокійно, але при цьому саме серіал мені ще не доводилося дивитися. Ну, 10 сезонів я б точно не дивилась, бо цього просто не потрібно для будь-якого аналізу навіть. Тобто, зазвичай достатньо трошки менше. Якщо просто говорити про те, чи буде суспільно значимою ця інформація, то, в принципі, тут і є відповідь. Так? Якщо ні, то треба, напевно, не робити цього. Якщо це щось важливе, ну, не знаю, останнє, що мені згадується, всі аналізували слово пацана. Я от не думаю, що варто там прям його було дивитись для того, щоб проаналізувати, ну, якусь частину, можливо, так, але не повністю, ну, це не обов'язково. Чи це травмуюче? Так, завжди. Російський контент – це special така штука. До цього ніколи, мені здається, не будеш готовим. Але мій, наприклад, проєкт, він, у нас немає такого. Максимум єдина серія, яка трохи дотична до цієї теми, була про новорічні мюзикли, які робилися українські в співпраці з російськими. Але, ну, це теж я б не сказала, що це, в принципі, те, що ми і так дивилися всі в дитинстві. І навіть, попри те, що я про це розповідала, мені не довелось там прям їх передивлятися глобально, бо, ну, я пам'ятала якісь такі кетчі моменти, які я хотіла взяти, і цього було, в принципі, достатньо. От кому це доводиться передивлятися, то це моїм колегам, які монтують відео, тому що перекривати, звісно, треба якимись конкретними кадрами, і от їм я співчуваю.
Мобілізуватися чи робити збори військовим?
І нещодавно одна моя подруга навіть написала, що вона відпишеться від всіх, хто ні разу не відкривав банки, тому що її просто задовбало бути підписаним на людей, які не допомагають війську, не відстрілюють реальність. І, чесно кажучи, я з нею згодна. Я не думаю, що це занадто радикально. В принципі, це те найменше, що ми всі маємо робити і можемо зробити.
Ніколи не ходити на мистецькі виставки чи ніколи не їздити в гори?
Ну, напевно, я виберу все-таки гори, тому що відмовитись на все життя від гір це взагалі важко собі уявити. Але при цьому скажу, що я себе уявляю дійсно більше міською людиною, і мені важливо жити в великому місті, мати оце культурне життя. Тому що зараз ми часто з друзями говоримо, ну так просто як теоретично, а хтось навіть і ні, про там переїзд, наприклад, в село. Це зараз дуже популярна серед мого покоління, мені здається, ідея. І це прекрасно, це дуже круто, і я люблю природу, але я все-таки міська жителька. Я міська жителька, яка періодично любить ходити в гори, саме в такі дуже дикі походи. Ну і в мене був один соло-похід більше ніж на 10 днів я була одна в горах. Я люблю таку тему. Якщо от без цього мені було би прямо важко.
Стати відомою чи купити будинок у селі?
Я уточню, що якщо будинок у селі в Карпатах, то тоді цей варіант. Тому що, в принципі, це єдине, якраз продовжуючи мою відповідь попереднього питання, багато друзів моїх хочуть просто в село переїхати, а мені б хотілося саме все-таки в карпатське село. Тому, звісно, цей варіант тоді я вибираю. І, чесно кажучи, стати відомою, я б не сказала, що у мене колись була така ціль, або що вона там з'явилася нещодавно. Мені більше хочеться відомості своєму контенту, це так. Я хочу доносити певні ідеї. Якась така власна відомість мене не надто бентежить, але при цьому я теж розумію, що це інструмент, і що якщо я хочу бути успішною журналісткою, знову ж таки доносити свої ідеї, в які я вірю, які я там відстоюю, то відомість мені просто потрібна. І ця робота на особистий бренд – це, в принципі, теж про якесь просування кар'єрними сходами. Якщо там ти не хочеш йти в медіа-менеджмент і керувати, а хочеш створювати оригінальний контент, то у тебе тільки один шлях – ставати відомою. Але будиночок в Карпатах все ж таки мені якось до серця ближче.
Щоб закрити збір, продати стрій чи набити тату?
Складне питання. У мене немає жодного тату, але єдиний стрій, який у мене є, він належить моїй прабабусі. І це сімейна реліквія, яку я планую зберігати. Я його не ношу, тому що я вважаю, що автентику не варто носити. Можливо, Єдине, я планую, я пам'ятаю, в перший рік повномасштабки дуже було популярне питання, що ви одягнете на День перемоги. Ну, я знаю, що я одягну. Це буде саме той день, коли я дозволю собі одягнути ці речі, просто щоб вийти кудись на умовний Хрещатик. Якщо, звісно, ми говоримо про День перемоги, якоїсь дійсно повної такої, і те, що ми зможемо назвати перемогою, дедалі більше сумнівів в тому, що це буде якийсь один конкретний день. Тому, ну, продати його, думаю, це точно ні. Набити тату. В принципі, я до цього абсолютно ок ставлюся. <laughs> Просто в мене їх нема, тому що, не знаю, якось за життя не було варіантів, щоб собі набити. Але це має бути дуже великий збір. Якщо це робити заради закриття збору. Я не знаю, кому це може бути потрібно, <laughs> звісно, але теоретично так, якщо б там хтось пропонував мільйони, тату.
Вибачатися перед котами, бо працюєш в офісі, чи брати їх із собою на роботу?
У мене, на щастя, не стоїть таке питання, тому що я працюю з дому зараз. Я працюю разом зі своїми котами, вони мені допомагають. Якби в мене стояло таке питання, не знаю, напевно, вибачатися, тому що у мене просто такі коти, яким це б не сподобалось. Вони дуже сором'язливі. Вони, якщо от коти моїх друзів можуть вибігти там в під'їзд або навіть стрибнути з вікна, була така ідея, вони не встигли поставити сітки, а це must have, уже в них вони є, то мої вони абсолютно не такі, вони не прагнуть вибігти на вулицю, вони бояться людей, і навіть один молодший, так сказати, Богдан Ігор, котик, він боїться всіх чоловіків, які приходять, там мої друзі, наприклад, або мій брат. Коли він чує чоловічий голос, він ховається за холодильник. Тому я думаю, що краще я перед ними б вибачилась, аніж мучила їх походом в офіс.
А як твою кицьку звуть?
А кицьку звуть Іда, вона, виходить, трошки старша за Богдана Ігоря, тому такий їхній дует Іда і Богдан Ігор. Іду назвав мій чоловік, і взагалі це наша романтична історія, тому що ми, дякуючи їй, познайомилися. Її знайшов на вулиці мій молодший брат і приніс додому, тому що знав, що я через Інстаграм, у нас уже траплялись такі випадки, що ми рятували кошенят і віддавали людям через Інстаграм. Я пишу їм там пост, розказую, прошу репости, ну загалом. Це було ще до повномасштабного вторгнення, але це завжди працювало. І, власне, так, на це нещасне кошеня, ну, насправді такого нещасного кошеня, як вона, нам ще не доводилось знаходити. Вона просто була, ми її вигодували, звісно, викупали, обробили. От, і через деякий час мені написав хлопець, якого я тоді ще не знала, і сказав, що він хоче її забрати. От, і так ми вперше зустрілися. Потім там ще були зустрічі, він уже запрошував мене в кіно і на акціях, тоді ще проти Авакова ми зустрічалися, ну загалом. От, але насправді таким був початок нашої романтичної історії, і вже за деякий час ми жили всі втрьох, тобто я повернулася до цього котеняти. От, і потім уже, коли ми одружилися, то теж додавали її на наші спільні фото. От. А Богдан Ігор народився на початку повномасштабного вторгнення, якраз коли ми поїхали до родини мого чоловіка, він поїхав в військкомат, і я там залишилась на деякий час. І там він живе в селі на Вінниччині, і там народилося це кошеня разом з його братиками і сестричками. Я, звісно, там теж стала їх роздавати активно через Інстаграм. І вийшло так, що одна дівчинка захотіла його взяти, ми привезли його до Києва, але в неї змінилися плани через війну, тому таким чином у нас стало двоє котів. А чому він саме Богдан Ігор? Тому що мені дуже подобається Богдан Ігор Антонич, лемківський письменник, і щось у них було таке схоже, сором'язливе, не знаю, як це описати.
Сваритися з таксистом через російську музику чи ніколи не користуватися таксі?
Сваритися. Я до цього спокійно ставлюся. Я це вже прийняла, і у мене є попередня домовленість з собою, що я таке ніколи не толерую. Тобто я всім раджу, хто боїться цих моментів, що там колись, може, десь щось заграє. Ви просто заздалегідь підготуйтесь до того, що це буде і що ви будете реагувати. Ви відстоюєте свої права. Вони дуже довгий час були нехтувані цими людьми. Це насправді не так вже і важко бути культурною людиною, яка просто говорить про те, що їй не подобається. Тому так, сваритися, якщо дійде до сварки, то можна і посваритися. В принципі, нічого смертельного в цьому немає. Це теж якісь речі, які треба для себе переосмислити, що після цього ніхто не помирає. Ну, це просто слова. І у мене були декілька прямо успішних кейсів ще достатньо давно, коли я переконувала таксистів. Зараз якось не трапляються мені такі речі, та я сумніваюся, що я би це робила. Але колись я навіть думала про те, що це буде моїм тренажером для відстоювання власної думки. Я пам'ятаю, це було ще до повномасштабного вторгнення. Якщо дуже коротко, то я їхала на досить довгу дистанцію, тобто розмови не можна було уникнути. І там мені попався такий таксист, який дуже любив Радянський Союз. Якщо дуже коротко звести мої аргументи до одного речення, а воно, в принципі, так і було, коли він дуже довго викладав мені плюси Радянського Союзу і чому там було класно, і дітям безплатні путівки в санаторії і тому подібне, я просто йому сказала: ну, ви знаєте, а мене би там, виходить, розстріляли або заслали в ГУЛАГ через мої погляди. І, в принципі, далі ми їхали в тиші. Типа, я не збрехала, я вважаю.
Прийти на публічний виступ без бюстгальтера чи говорити російською?
Ну, вибір очевидний, звісно, без бюстгальтера. Я не бачу взагалі в цьому ніякої проблеми. Я зараз, ну, то я в піджаку, але тим не менш. Це теж, мені здається, вже річ, яку наше покоління дуже легко відкидає і ні в кого не викликає це якихось там проблем. Ну, тобто, десь вони існують, ті люди, яким це не подобається, але мене це чесно не хвилює, навіть якщо мені така людина попадеться, я знову ж таки, як з таксистом, буду просто рада повправлятися в якихось своїх дипломатичних навичках, тому що, господи, ну, принаймні, Ну, я скажу так, я не ношу бюстгальтер, напевно, вже років 10. Тобто, звісно, є моменти, коли там він може мені бути потрібен, я його одягну, це така справа, але в більшій частині часу це просто спосіб катування, тому я не бачу сенсу. Звісно, також комусь він потрібен, там, умовно, якщо груди великі, то, звісно, бюстгальтер потрібен чисто для підтримки, але це не мій випадок, тому я спокійно обходжуся без цього. Скажімо так, я не вважаю, що це може бути десь вимогою, тому що якщо така вимога є, то давайте, щоб вона була і до чоловіків. І, ну, я б хотіла подивитися, як чоловіки попробують в таких приколах походити, як їм це сподобається.
Бюстгальтері.
Так.